Я хочу спитати, що тут багато історій про чоловіків, які геть жінок не цінують. Чого ж ви, жінки, не цінуєте тих чоловіків, які вас люблять, які вас бережуть та жаліють, допомагають, та ви все одно намагаєтеся цих чоловіків використати? Я це знаю, бо бачу по своєму синові, який мав отаку жінку. Гарну, нічого не скажу, але який тому результат? Я з дитинства вчила свого Сергійка, що він мені має допомагати, тому моя дитина знала, що таке мішати тісто на млинці, перевернути котлети, коли мама вийшла з кухні, а вони пригорають. А далі він сам собі вмів і сніданок зробити, і ще й нам картоплі почистити та посмажити. І я не бачила в тому нічого поганого, бо чоловік жінці має допомагати, як і навпаки. В мене він хлопець дуже роботящий і сам собі заробив на квартиру в місті, тому молоду дружину туди й привів. Правда, що женився вже в тридцять, а дівчина лиш на першому курсі університету була. Я тоді лиш йому сказала, що Ліда дуже гарна, навіть загарна для нього, а він казав: «Мамо, вона ще й розумна до всього, я буду її берегти, і вона мені буде добром віддячувати». Я лиш мовчала та молилася, аби у них все було добре. Знаю, що вона була до нього дуже ласкава, і він не раз казав, що прийде з роботи, то на нього чекає і смачна їжа, і в хаті чисто. А що мені ще треба, як мій син задоволений? Але йшов час, і я вже на онуків розраховувала, але нема. Сергійку, ти ж не молодієш, та й Ліда скоро закінчить університет, пора й про дітей подумати. Мамо, вона ще молода, та й сам знаю, що треба їхати за кордон, аби дитину гідно забезпечити. А де ж ти всі гроші діваєш ті, що відкладав? Мамо, та ж живемо, та й Ліда хоче гарно виглядати, і щоб ми для себе жили. Господи, як я молилася, але вже відчула, що тут неладне. Лідо, коли ти вже нам онука подаруєш? Вже питала її прямо. Я ще надто молода, щоб фігуру собі псувати. Отак відказувала, а її матір лиш підтакувала. Я впевнена, що мій син робив свою частину сімейного життя, але й ти, будь добра, роби свою.
Не знаю, як там було, але поїхав мій Сергій знову за кордон, а вона й далі собі в хаті та лиш фотографії виставляє, де вона з новою зачіскою, бровами, губами, нігтями. А мене аж пече. Лідо, а ти про роботу не думаєш? Питаю її якось. Та яка робота? Ми з Сергієм порахували, що тієї зарплати, що я за місяць зароблю, він за тиждень заробляє, а я лиш собі нерви та здоров'я зіпсую з тими перекусами та навчанням дітей. І що б ви сказали? Я до сина. Як це так? Нащо тоді вчилася? Мамо, хай сидить вдома, і мені буде легше, і по грошах там не сильно вона мені допоможе. То був поганий чоловік, скажіть мені, жінку тримав, мов за образами. І як вона йому віддячила? Він приїхав, а чужий хлоп в його хаті, і вона ще сміла казати, що його любить. Ви б бачили мою дитину, змарнів, став таким нервовим і вже нікому не довіряє. Поїхав знову на роботу і вже який рік не вертається. Що я його прошу, що я його молю знайти собі добру дівчину? Ніяк. Всі вони одинакові, каже. А мені серце крається, бо та Ліда вже собі нового чоловіка знайшла та фотографії з морів виставляє, де вона на всі зуби сміється, а моя дитина нещаслива та переживає. От так. А ви кажете, що чоловіків хороших нема. Як одна життя зіпсує, то вже іншій шансу давати не хочеться. Знаєте, старість дуже швидко приходить і всіх зрівнює, і гарних, і не дуже, то треба думати за молодості, що ти своїми діями робиш.
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.